В іншому півфінальному поєдинку Винниківський «Рух» зустрівся з незручним для себе суперником «Гірником» зі Соснівки. Нагадаємо, в минулому сезоні шахтарі двічі в чемпіонаті перемагали Винники. Як реабілітувалися перед уболівальниками чемпіони області, бачив Богдан Тимовчак.
Клас та рідні стіни ще до початку матчу були на користь Руху. Тим паче перед кожним сезоном чемпіони області підсилюються професійними футболістами. Цього року до Винник перебралися Гурський та Кікоть.
То мене з, е, Георгій Петрович запросив, і я не мав більше таких варіантів та й згодився. Бо, в принципі, там в Новій Тернопіль проблеми з фінансуванням, то я вирішив сюди перейти.
На цьому трансферна кампанія Руху не завершується, бо президент клубу обіцяє здивувати футбольну громадськість ще одним супервиконавцем.
По Гурському є питання. Гурчук останній раз вчора дзвонив і ведуться переговори там за Чорноморець. І він думає, йти в Чорноморець чи Винники. Ну, я думаю, все-таки залишиться у Винниках. Ну, нам залишилось хіба що зробити пропозицію Мілевському для того, щоб геть стати популярними <laughs> в Україні. Я думаю, ми і цього тижня зробимо Мілевському пропозицію. Ну, більше, краще варіантів у нього точно вже немає, тому... А тут хоч людям весело буде і буде що згадати.
Допоки Козловський мріяв про Мілевського, на полі виділявся Шептицький. Ось так Олег намагався пробити ножицями ефектно, проте неефективно. Вся гра господарів будувалася через Шептицького. Гості часто фолили та в основному оборонялися, сподіваючись, мабуть, на контратаки, які не вдавалися.
Сьогодні було ряд причин, яких, по яких суперник нас переграв. Суперник тренується, скажімо, на, на штучному полі і тренується, я знаю, що не менше три-чотири рази в неділю. У нас поки що, на жаль, таких умов немає, і ми тільки, тобто, від ігри до ігри, і поки що набуваємо фізичних кондицій. Сказалося то, що суперник набагато більше тримав м'яч, ми більше працювали на відбір.
Свою перевагу у грі рухівці втілили на тридцять першій хвилині. Після подачі з кутового невисокий Деревльов головою переправив м'яча у сітку. Всі крапки над «і» були розставлені по перерві. Футболісти Соснівки залишились у меншості, чим миттєво скористалися Винники. Спершу відзначився Олег Шептицький, а згодом свій автограф у воротах Гірника залишив Володимир Дикий і таким чином довів перевагу Руху до трьох нуль. Після такого заспокоївся і тренер-консультант господарів Мирон Маркевич.
А зараз в мене є більше часу, і, і я можу спостерігати за Кубком честь Ернеста Юста. Рівень досить серйозний, тому що багато футболістів, які пройшли і першу лігу, і вищу, і другу лігу.
До честі футболістів Соснівки у меншості вони гол престижу забили, проте до фіналу закономірно вийшли Винники.